Всім великий привіт! Вітаю в АТБ! Цього тижня дуже різноманітна промгрупа. Переглянемо новинки та акції. Емульований чайник-заварник із принтом. Об'єм 1 літр. Маленький та симпатичний. Ціна такого 199 гривень. Емульований ківш. Також із різноманітними принтами. Об'єм 1,5 літра. 169 гривень. Пластиковий ланчбокс. В наборі з виделкою та ложкою. Два в одному. Поділений на відділи. Розмір 13 на 17 см. З таким контейнером буде зручно брати їжу на роботу. Все можна буде поскладати окремо. Кольори ложок в асортименті. Ціна 70 гривень. Скляна форма для випікання. Прямокутна. Об'єм 2,5 літри. Має дві невеликі ручки. Без кришки. Ціна форми 229 гривень. Невеликий ківш із нержавіючої сталі. Діаметр 14 см. Має металеву ручку. Такий ковшик можна буде взяти і на природу. Ціна 70 гривень. Кольорові пластикові стакани в асортименті. Високі. Об'єм 430 мл. По 13 гривень. Набір пластикових контейнерів. 3 штуки. 400 мл, 800 та 1400 мл. Пластик на вигляд якісний, не тонкий. Кольори кришок можна вибрати. Ціна 90 гривень. Миска з нержавіючої сталі.
Має антиковзуючу основу, а також мірну шкалу на 3 літри. Зручна пластикова ручка. Об'єм 2,84 літра. Ціна 179 гривень. Алюмінієва сковорідка. Діаметр 28 см. Пластикова ручка. В руці легенька. Підійде для газових та електричних плит. Бортик висотою майже 6 см. За 239 гривень. Невелика пластикова тарілочка квадратної форми. Об'єм 500 мл. Кольорова гама в асортименті. По 17 гривень. Пластикова тарілочка більшого розміру. Квадратна 18 на 18 см. Без декора. Ціна 20 гривень. Набір бамбукового посуду з яскравими дитячими принтами. В наборі тарілка, миска, стакан, виделка та ложка. Об'єм стакана 220 мл. Тарілка діаметром 21 та 14 см. Не можна використовувати в мікрохвильовій чи в посудомийці. Є варіанти як для хлопчика, так і для дівчинки. Ціна набору 199 гривень. Кемпінговий ліхтар на сонячній батареї. Має три режими роботи. А також може працювати від акумулятора. Ємність акумулятора 600 А. Має металеву ручку. Цей режим світить від сонячної батареї, доволі яскравий. Матеріал удароміцний пластик. Ціна 199 гривень. Набір серветок з мікрофібри 5 штук. Багатофункціональні. Кольори на вибір. Ціна набору 60 гривень.
Тонуюча маска для волосся. Рябіна. Має ефект ламінування. Кольорова гама в асортименті. Ціна 50 гривень. Крем для рук в цікавій упаковці у вигляді фруктів. Дуже правдоподібно. Хоча склад крему доволі стандартний. Ціна 50 гривень. Охолоджуючий елемент у вигляді фруктів. Дуже яскравий. На вибір є кавун, ківі, апельсин, полуничка. Ціна 40 гривень. Двостороннє дзеркало на металевій ножці. Має пластиковий кольоровий край. Розмір 15 на 21 см. Ціна 119 гривень. Сушарка для посуду з рушником. В наборі пластикова основа для чашок та тарілок, а також поглинаючий рушничок розміром 41 на 48 см. В сірому та білому кольорі. Ціна 139 гривень. Набір серветок 10 штук. Віскозні. Розмір 30 на 36 см. Ціна набору 45 гривень. Багатофункціональний складний ніж. Основа ножа доступна в різних кольорах. В наборі ніж, пилка, рибочистка, відкривачка для пляшок, консервний ніж, ножиці, хрестова викрутка, штопор. Ціна ножа 119 гривень. Скатертина розміром 132 на 178 см. Доступна в 4 принтах. Сама скатертина тоненька, звичайна клейоночка. На мою думку, вона швидко порветься. Ціна 45 гривень.
Махровий рушник розміром 40 на 70 см. Тоненький. 100% бавовна. Кольори в асортименті. Ціна 70 гривень. Войлочні домашні капці. Розмір від 36 до 45. Також із патріотичними малюнками. Дуже великий вибір. Дуже легенькі. Ціна 149 гривень. Чоловічі кросівки в синьому кольорі. На вигляд непогані. Легенькі. Мають білу підошву. Розтягуються завдяки резиночці. Ціна кросівок 499 гривень. Пластиковий совок. Невеликий. Кольори в асортименті. Ціна 45 гривень. Прямокутна пластикова корзина. Пластик дуже тонкий. Має дві ручки. В рожевому та блакитному кольорі. Розмір 28 на 38 см, висота 11 см. Ціна 75 гривень. Розкладний мангал-гриль. Кейс. На двох ножках. Дуже зручний. Розмір 35 на 27 см, висота 19,5. Майже 500 гривень. Набір для барбекю металевий. В наборі лопатка, виделка та щипці. В чехлі, який закривається на замочку. Має ручку. Ціна набору 299 гривень. Ароматизовані паперові підвіски. В упаковці 4 штуки. Аромати в асортименті. Ціна 30 гривень. Блиск для губ. Рідкий. З ароматами різних фруктів. Виноград, ківі, кокос, малина.
Ціна блиску 65 гривень. Ліхтарики для велосипеду 2 штуки. Легко кріпляться. Мають гнучкий силікон. Яскраві. Два режими роботи. Один світить білим, другий червоний. Ціна 50 гривень. Антимоскітна свічка. У відерку. Я також колись вдома робила домашні свічки. Були дуже схожі. Ціна 50 гривень. Комбінований торцевий ключ. 19 елементів. Ціна 129 гривень. Гнучкий дріт для підв'язування рослин. Довжина 70 метрів. В катушці 50 гривень. Плівка декоративна. Самоклеюча для салону авто. Розмір 10 см на 152. За 28 гривень. Для цікавих. Монокуляр-телескоп. Якщо ви живете в спальному районі, можна купити і підглядати за сусідами. Ціна 299 гривень. Жіноча сорочка з коротким рукавом. Розмір від 48 до 54. 229 гривень. Укорочені патріотичні шкарпеточки. Жіночі та чоловічі. В асортименті. Ціна 22 гривні. Безпровідна мишка. Радіус дії 10 метрів. Працює на двох пальчикових батарейках. 159 гривень. Резинка хустка для волосся. Дуже красиві принти. За 45 гривень. Органайзер для рибаків. У вигляді валізи. Пластиковий, має ручку. Дуже багато відділень. Розмір 30 на 15 см, висота 14. Ціна 399 гривень. Садок рибальський.
За 119 гривень. Пластиковий органайзер на 12 відділень. На замочку. В зеленому кольорі. І шнурочком. Ціна 70 гривень. Набір для рибалки. Ціна такого набору 90 гривень. Пластиковий органайзер для рибаків. Звісно, можна використати і для різних дрібничок, наприклад, для гудзиків. Ціна 100 гривень. Картина для декорування стразами. Квіткові малюнки. На звороті коротка інструкція. Розвиває дрібну моторику. Знімає стрес. 199 гривень. Інтер'єрні наліпки. Дитячі. У вигляді тваринок. За 75 гривень. Серія книжок «Мій перший вільмабух». Великий розмір. Всередині картонні сторінки. Яскраві малюнки. 169 гривень. Набір пластикових машинок. Військова техніка. 8 штук. 159 гривень. Металева машинка. Міні-бус. Має світловий та музичний ефект. Ціна машинки 149 гривень. Подарунковий набір. Машинки Hot Wheels 5 штук. В наборі можуть бути різні машинки. 369 гривень. Серія книжок «Готуємось до школи». Буквар для малят. Всередині білий папір. Яскравий. Невелика кольорова ілюстрація. Ціна серії 86 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. Всім цікавих вигідних покупок та мирного неба!